Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогодні в мене в студії історик, професор Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, науковий редактор обласного тому книги «Реабілітовані історією» пан Павло Кравченко. Пане Павло, я радий вас бачити.
Добрий день, я вас теж.
<laughs> Я маю обов'язково сказати, що ця програма – це не просто проєкт «Час змін», а е, ця програма – це медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І саме цей медіапроєкт виходить в рамках всеукраїнської програми «Ти як?». Не дивуйтеся, тому що практично е, всі інші програми, які ми мали можливість, і ми будемо їх також транслювати, записувати, і потім ви маєте, будете мати можливість їх переглядати. Як правило, ми робимо це у вівторок. Є виняток, так сталося, що сьогоднішня програма виходить в середу, але це просто невеличкий, невеличка така зміна. Все буває в житті. Е, що я хотів сказати, що, е, можливо, вас здивує е, присутність е, пана Павла в ментальній сфері, в ментальному проекті. Але тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, на жаль, всього лише двадцять хвилин, е, тема – це колоніальна політика Московії. Ця тема, як і інші теми, які пов'язані із політикою, із Московією, із рашизмом, із іншими негативними явищами, які зараз нам не дають нормально, спокійно жити, вони в першу чергу вони впливають на наше ментальне здоров'я.
Звичайно.
Все, я зробив підводку, пане Павле.
Так.
Поїхали. Колоніальна політика Московії. Які основні методи використовувала і використовує Московія для колонізації нових земель? Якщо ви погоджуєтесь з терміном Московія?
Я абсолютно погоджуюсь.
Погоджуєтесь.
Це їх рідна назва Московія.
Добре. От, е, основні методи, які вони використовували і використовують, на жаль.
Е, знаєте, мене завжди дивувало років з тридцять і сорок навіть тому е, дивувало, що російські підручники, е, характеризуючи колоніальну політику з країн Західної Європи, там Франції, Англії, вони використовували термін колонізатори.
Угу.
І, е, говорячи про присоединення нових, як правило, ісконно русських земель, вони використовували е, термін первопроходці.
Угу.
От з цього треба й починати.
Піонери.
Так, піонери, первопроходці. От якийсь Хабаров чи Дежнєв, от він первопроходець, він пішов на незвідані землі і присоединив.
Угу.
Потім вони вже заднім числом ісконно русські землі до Москви, що мало Величезне прогресивне значення, на відміну від англійських, французьких там і так далі колонізаторів.
Для тих територій, які угу. Які були, ті території обов'язково мали бути відсталими.
Е, так. Так, так, так. Обов'язково вони відстали, в тому числі і Україна, і Балтика, і Польща.
Угу. Та України ще тоді не було.
От.
Україну взагалі Ленін придумав.
Звичайно, звичайно. <laughs> Так, от тому то й справа. А коли вже серйозно говорити, то колоніальна – це загарбницька, це завойовницька політика. В абсолютній більшості випадків е, московське військо, йдучи на схід, на північ, на захід, на південь, воно йшло як військо, воно йшло завойовувати, як би вони себе тоді не називали, все одно це були завойовники, колонізатори, які використовували такі ж самі, якщо не гірші, жорстокі методи, масові вбивства, масові винищення, скільки було геноцидів на території того ж самого Сибіру, чи як вони брали Новгород, звідки вони ведуть в тому числі свою історію.
Угу.
Але ж Новгород був завойований московським військом в п'ятнадцятому столітті. От чому справа. Новгородська республіка, яка не, не мала жодного відношення до Московії, ну жодного, від слова зовсім, була завойована надзвичайно жорстоко, маса людей була, еліта була винищена, і через два-три покоління Новгород став руським московським городом.
Була. Угу.
Все.
Ісконно русським і старовинним і так далі.
Ісконно руським. Так, те ж саме стосується, коли говорити про от, якраз інтенсивна така колоніальна політика, вона почалась в п'ятнадцятому столітті. От, а, і продовжувалась все по наростаючій, йшла і закінчилась аж на початку двадцятого, коли японці дали по зубам уже російсько-японській війні.
Угу.
Візьміть Казанське ханство, візьміть Астраханське ханство, потім Кримське ханство. Все це війни.
Треба був вихід до Чорного моря, от давай і пішли на Крим.
Ну, так, так. Їм тре-, вони так постановили, що їм треба вихід до Чорного моря або до Балтійського моря.
Їм треба. Угу, угу, угу,
От їм так захотілося. Сьогодні їм теж хочеться, так? До Чорного моря, щоб України не було, щоб повністю Азовське море вже їх внутрішнє море.
угу.
От їм так хочеться. Це колонізатори.
Ем, тут про багато чого можна говорити.
Звичайно.
Я, е, от два моменти: економічні наслідки і культурні наслідки колоніальної політики. А, економічні ми можемо порахувати. Культурні, мені здається, е, і ментальні, напевно, набагато важче розуміти і набагато важче, бо їх одразу, напевно, не видно.
Звичайно. Їх
Але вони набагато складніші.
вони глибші.
Я, я так собі думаю.
Ви абсолютно праві, тому що вони, вони глибинні. Тому що ці зміни відбувалися впродовж поколінь. Поколінь.
От правобережна Україна, наприклад, була завойована в другій половині сімнадцятого, в кінці вісімнадцятого століття, правобережна Україна в результаті трьох поділів Польщі, в результаті другого поділу, от ми з вами війшли до складу Російської імперії.
Угу.
Значить, дев'ятнадцяте-двадцяте століття – це в середньому десь сім-вісім поколінь. сім-вісім поколінь у складі Російської імперії.
Угу, угу, угу.
Сюди прийшла російська мова, якої не було від слова зовсім в польській державі російська мова. Ну, ну, люди добрі, де?
Звідки?
Так. Сюди прийшла російська церква, якої тут зроду не було до кінця вісімнадцятого століття. Тут була католицька церква і тут була уніатська церква, греко-католицька.
Угу.
Все. От. І це все сюди прийшло російське чиновництво з Росії, своєю мовою.
Ну, це і закони, це і документообіг, повністю, повністю все.
Звичайно, це, це ж маса, маса, все, все, все перейшло на, на, на російську мову. І поступово це впливало на свідомість українського населення. Як би ми не відносилися до цього, але в якійсь мірі і добре, що це було сільське населення, наприклад, на території, на території Подільської губернії, для якого сприйняття російської мови, російської культури було дуже проблематичним, тому що село, воно консервативне, воно традиційне, воно було традиційно українське, і воно продовжувало зберігати українську традицію.
Угу.
Але в цілому колонізатори діяли так, як вони діяли. От вони асимілювали населення.
Через систему заведення, заведення і завезення сюди, заведення своїх е, правил гри, правил життя, законів і так далі, і так далі.
Звичайно. Так. Так, так. І через переписування історії, яка почала стверджувати, що ми єдиний народ, що Київська Русь, це якраз от вона, вона має пряме відношення до Москви, до Московії і так далі.
І угу.
А Київ, ну Київ це, це частина російської історії, не більше того. От так вони переписали історію.
А багато чого говорять, ну, раніше, раніше при, знову таки, імперії, при Союзі, якщо так говорити, то я пам'ятаю, дуже добре бігали за е, іс, е, історію государства російського.
Так, Костомаров, а ще був Ключевський, ще був Карамзін, ще був Соловйов.
Це Костомаров, наскільки я пам'ятаю. А так, вот, багато чого. І, і от тепер кажуть про те, що люди добрі, як е, зараз існувала і існує, і, напевно, буде існувати. Я песиміст в цьому плані, і прошу вибач, вибачити мене, але я песиміст в цьому плані, буде існувати джинса, то, напевно, отака історична джинса тоді була, вона існувала, і частина, не хочу казати більше, менше, але частина цих історичних, тепер же ми можемо казати в лапках, історичних праць, були написані ем, на замовлення.
Звичайно, це було замовлення, яке е, почалося ще за Петра Первого.
первого русского імператора чи російського імператора, московицького, він саме ввів е, назву Росія тисяча сімсот двадцять, так, до цього була Московія і все.
Угу, угу. Росія, він, да, до цього не було.
От, а потім Екатерина Вторая німкеня, вона переписала, вона, за неї була переписана історія, от, абсолютно, яка почала стверджувати, що от якраз е, Москва – це породження Київської Русі, тобто це породження західної цивілізації.
Угу.
От. Хоча той же самий Карл Маркс, як би до нього не відносилися, то але він в дев'ятнадцятому столітті писав, що Московія не має жодного відношення до, до Заходу, до Київської Русі.
Нам про це не говорили, нам в основному казали «Капітал», а той, хто не читав, повірте мені на слово, там все написано.
Жодного. Так. Звичайно. Так, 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 так.
Да? Ну і знову таки, це так само, як і з...
Сто відсотків.
Ну, про це не будемо, хотів дуже сказати про одного Володя. А, пане Павле, скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що моменти система колонізації, прийоми колонізації Московії і інших країн, якщо порівнювати, вони розвивалися, вони використовували одні і ті самі сценарії, чи все-таки якісь були інші? Ну, наприклад, величезні країни і величезні імперії, яка до цього часу, наприклад, залишається, ця, та сама Велика Британія, величезна країна, і має багато е, своїх територій.
Але не імперія.
Але не імперія, не імперія, це вже не імперія. А, і, наприклад, та сама Московія.
Я вас зрозумів.
От, сценарій, як кажуть медики, протокол.
Різ... Ні. Все-таки різниця велика. Е, перша різниця полягає в тому, що всі європейські колоніальні імперії мали заморські колонії.
Так.
Вони не межували з метрополіями.
Угу.
Ну, виняток хіба що Франція, умовно, Алжир, за який вона воювала, кривава війна після...
Угу. Але це через Середземне море, та, там переплив і там же.
Так, це і все одно Франція вважала, що це її департамент, який треба, заморський департамент, який треба утримати, звідси кривава війна була після Другої світової війни.
Угу.
Велика Британія мала заморські колонії, Бельгія там і так далі, всі заморські. Російська імперія, Московське царство, потім Російська імперія не мала заморських колоній, хоча пробували, ну, Аляска, умовно кажучи, так?
Угу.
От, яку вони зрозуміли, що її треба позбутися, продати хоч за копійки, тому що все одно втратять. От, і цим Росія, включаючи суміжні території до своєї імперії, вона починала вважати їх російськими. Цього ніколи не робила Велика Британія, там Франція, Бельгія. Колонії це були колонії. Бельгійське Конго було.
Угу.
Конго. Е, Британська Індія, вона Індія була.
Індія, та.
Е, Україна зникла в Російській імперії, правда? От, е, кавказькі народи, кавказькі державні утворення, середньоазійські, я вже не кажу про сибірські держави, які існували в шістнадцятому столітті, які були знищені.
Угу.
Новгород був знищений. Все це стало російським. В цьому принципова різниця. Російська держава, Російська імперія асимілювала і розчиняла всі народи. Наскільки це вдавалося, інша справа. Одних десятки народів були асимільовані до, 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 до останньої людини, зникли мови, зникли культури, зникло все.
Угу.
От, вони просто зникли.
Угу.
От.
М'яке таке слово «розчинилися». Е, ну, якщо брати слово «розчинилися», етимологія слова, то значить розчинилися під дією розчинника.
Розчинилися, так. От, а розчинник – це російський, так.
Це агресивне середовище.
От, російське агресивне середовище, яке завжди, воно і сьогодні агресивне, вони ж не визнають ні, ні української мови, ні української культури, ні російської, ні української держави, нічого вони цього не визнають, це їх офіційна державницька політика.
Угу.
От чому справа. Тому то й біда.
Е, ще один момент. Ми е, постійно хочемо доказати, е, напевно, на, в першу чергу самим собі. І за допомогою історичної науки про те, що ми абсолютно різні. А, які є, які існуючі є археологічні, історичні свідчення про е, колоніальність захоплення України Московією.
Що це різні народи? Що це?
Все, що це різні народи, що це різні культури, що це абсолютно різні витоки, ем, що це просто різні числа, е, цифра, рік е, хрещення Росії, коли з'являється Київ, як він, як його зовнішні чинники мапують, і коли з'являється на болотах та сама Моська, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Москва.
Навіть на це от не звертають уваги, але воно є, воно існує.
Воно є. Київ – це шосте століття офіційно, хоча сьогодні копають уже під якесь там п'яте століття до нашої ери, кажуть.
До нашої, так. Угу.
От і, і, і Москва перша згадка тисяча сто сорок сьомий рік, якщо я не помиляюся. Тобто дванадцяте століття, шосте і дванадцяте, сім століть різниці.
Угу. Як мінімум.
Як мінімум. Ну, от, от уже на, на тій території, де сьогодні Москва, околиці і так далі, там, там жили, звісно, якісь люди, якісь племена і так далі. Археологічні розкопки свідчать про те, що там в абсолютній більшості випадків проживали угрофінські племена, а не слов'янські. Це археологія.
Угу.
От, як би там не було, матеріальні археологічні рештки це доводять. Різні мови. От я ще пам'ятаю, з совєтських часів був такий академік Янін. Совєтський академік. Він десятками років проводив розкопки в Новгороді, в Новгороді, в стародавньому Новгороді.
Угу, угу.
Там десяте-одинадцяте століття він копав, і він прийшов до висновку, що каже, якби новгородець в одинадцятому столітті зустрівся з киянином, вони не зрозуміли один одного. Різні мови. Різні мови. Я вам скажу більше, сьогодні візьміть етнічного українця і етнічного росіянина, якщо ви їх зведете, то навряд чи московит, росіянин, зрозуміє чисту українську мову.
Угу.
Вони чужі ці мови.
Мені чомусь здається, що багато, так, мені чомусь здається, що ми, ми швидше зрозуміємо, швидше можемо зрозуміти і швидше розуміємо цю мову.
Так, є багато слів, звісно. Ну, це одна слов'янська група, мовна група.
Я беру, наприклад, білоруську мову.
Так,
От якщо взяти білоруса, якщо послухати, а ми маємо таку можливість, тому що на наших медіа іноді є білоруські експерти, вони, і вони своєю мовою, своєю рідною мовою вони говорять.
так, звичайно. Угу. Ну, ми їх розуміємо.
Наші ж ведучі говорять українською мовою. І один одного чудово розуміють.
Нема жодних проблем.
Розуміють.
Натомість у росіян дуже багато проблем.
І, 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 і ніяка е, челюсть не заваджає ні говорити, і вухо не криве.
Ні, ні, ні.
Розуміти, чути.
Так. Білоруси до нас ближчі, тому що у них немає таких проблем, справді, як і у росіян, тому що росіяни, вони не можуть вимовити деяких букв українських. Е, наприклад. Так? Ота сама легендарна паляниця, от, це, це ж не анекдот, воно так і є, вони не можуть вимовити, тому що ми різні, ми просто різні.
Угу. Е, Пане Павле, на завершення нашої розмови, про що ми в першу чергу, які уроки ми маємо винести, пам'ятати, знати і передати, звісно, транслювати, протранслювати уроки колонізації Московії?
Сьогодні відбувається війна, антиколоніальна війна, національно-визвольна війна українського народу. Будемо сподіватися, що вона остання. Ця війна, вона дуже жорстока. Коли вона закінчиться, не скажу. От.
Ну, вангу, вангувати не будемо.
Е, ні, не будемо вангувати, але для того, щоб ми залишилися на, і на політичній мапі, і ми залишилися як народ, нам треба перемогти. Треба зважати на те, що московити колонізатори і їхня колоніальна колонізаторська свідомість, вона не змінилась в абсолютній більшості випадків. І лише наша перемога, лише м- наша спроможність оборонятися від московитів, поки вони існують, це запорука наш, нашого існування.
Тобто
Можливо, не дуже оптимістично, але
м- свобода і воля через боротьбу.
так, без боротьби нічого не буде.
Без боротьби нічого не буде.
Ні.
А я не пригадаю, чиє це було гасло зараз, отак з льоту. Я не пригадаю. Но свобода через боротьбу е- мені...
Без боротьби немає свободи. Я теж не пригадаю.
Угу. Но, но, но це було, но це було, це було, це було, це точно класика.
<laughs> Але це класика, звичайно. Так.
Е, пане Павло, на жаль, ми маємо виходити з ефіру. Павло Кравченко, історик, професор Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, науковий редактор обласного тому книги «Реабілітовані історії». Сьогодні був гостем медіапроекту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Цей медіапроект, він входить в українську програму ментального здоров'я «Ти як?». Щиро радий, пане Павле, бачитися з вами. Е, я сподіваюся, що це не крайня наша з вами зустріч і не крайня тема, яку ми з вами настільки швидко, на жаль, швидко і мало так обговорили.
Я теж.
Ну що, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.